Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Під обстрілом градів Нікопольщина у Дніпропетровській області. Цілу ніч у районі практично не вщухали вибухи. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Що відомо про наслідки атак?
Привіт, Лілія. На Нікопольщині другу добу лунають вибухи. Ворог не вгамовується ні вночі, ні вдень. За останню добу російська армія здійснила більше 30 атак. Цієї ночі гатили з градів та запускали безпілотники. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок. За попередньою інформацією, це житло місцевої відомої волонтерки. Вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. За попередньою інформацією, ані тваринки, ані люди не постраждали. А минулося також без постраждалих. Це щодо безпекової ситуації. У Дніпрі ж медикам вдалося стабілізувати стан цивільного з Іванопілля, що біля Костянтинівки Донецької області. Чоловік отримав тяжке поранення після того, як у кількох метрах від його будинку впала російська авіабомба. Ця атака забрала життя його родича. Ще один товариш був поранений. А для порятунку пана Миколи медикам довелося ампутувати ногу і перелити більше 4 літрів крові. Сьогодні пан Микола йде на поправку. Біля чоловіка всі ці дні знаходиться його дружина, йому 67 років. І найбільше за все хоче вже стати на протез. Втім, говорить, повертатися вже нікуди. Удар пошкодив дах та вибив вікна його будинку. Далі прошу послухати його коментар.
Пам'ятаю, як управилися вдома, вийшов на вулицю, хлопці сидять. Підійшов до хлопців, були, були, і все. І більш нічого не пам'ятаю. Якби тільки війна закінчилась, а тут все виготовимо, все зробимо.
І дом відлаштуємо.
Да, і дом підлаштуємо.
Він
І він кілька днів був вкрай важкий. Зараз його стан вважається як задовільний. Ми готуємо для переводу в відділення травматології, але потрібно протез.
Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мандалюк. Ситуація на прикордонні Сумщини залишається досить напруженою. Росіяни там не полишають спроб заходити диверсійними групами, проводити штурми та обстрілювати українські позиції. Попри тиск, ворога успішно стримують. Про це нам розповів Олександр Поліщук, який разом із побратимами тримає оборону на тому відтинку.
Оперативна ситуація насправді складна, але контрольована. Ворог на постійній основі здійснює артилерійські обстріли, відбуваються удари авіаційними бомбами, мінометними розрахунками, також завдає ударів дронами камікадзе. Але станом на сьогодні Сили оборони України контролюють цей процес, відбивають атаки та з безпілотними системами активно протидіють ворогу на всіх ділянках Сумського фронту.
Цієї ночі, попри заклики України та ЄС встановити режим 30-денного перемир'я, російські війська запустили 10 шахедів, а разом з ними і безпілотники-імітатори різних типів із Приморсько-Ахтарська. Про це повідомили у Повітряних силах України. Усі 10 російських безпілотників успішно збиті протиповітряною обороною. Серед тих, хто докладає зусиль по відбиттю атак з неба, бійці мобільних вогневих груп. Наш телеканал долучився до одного зі зборів для захисників із 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. За цим QR-кодом ми з вами можемо допомогти підрозділу поповнити автопарк.
Ми збираємо на автомобілі високої прохідності типу пікап. Саме в цьому автомобілі виникла велика потреба в нашому підрозділі. Чому саме пікап? Тому що, по-перше, це висока прохідність. Наші хлопці, буквально полюючи, проїжджають десятки кілометрів по польових дорогах, по бездоріжжю. По-друге, даний тип кузова автомобіля дозволяє розмістити великокаліберний кулемет, додаткове обладнання для виявлення цілей, це прожектор, це додаткове джерело живлення, додаткове БК.
Уже другий ланцет за останні кілька днів знищили бійці взводу перехоплювачів безпілотних літальних апаратів 100-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. На кадрах, які ви зараз побачите, видно мить ліквідації ворожого боєприпасу, що баражує в небі на торецькому напрямку. Уже 10-й місяць поспіль воїни сталевої сотки не дають ворогові прорвати фронт на Донеччині. Про їхні будні на лінії зіткнення в сюжеті, підготовленому за матеріалами 100-ї бригади сухопутних військ ЗСУ.
Торецьк перетворився на лунний пейзаж. Я думаю, що це вже навіть, ну, не город, а якась така свалка сміття будівельного.
Найтривалішою битвою російсько-української війни називають операцію поблизу міста Торецьк на Донеччині воїни 100-ї окремої механізованої бригади.
Протягом цього часу ворог зазнав катастрофічних втрат – 50 тисяч військовослужбовців, з них близько 20 тисяч безповоротний.
Наша битва за Торецьк почалась з околиць Торецька. Ми спочатку заходили підрозділи, то ще були вогневі позиції в районі залізного населеного пункту. І туди була така затруднена логістика, бо вона проходила через посадки, відкриті місцини, відкриті поля.
Ворог накривав артою і штурмував позиції наших захисників. Оборонці атакували у відповідь на танках. Виснажливі бої за кожен квадратний метр перетворили Торецьк на суцільні руїни. Та понівечені квартали досі лишаються під контролем українських піхотинців. А численні спроби противника захопити місто марні.
Разом з тим, повітряна розвідка і повітряний і ударні повітряні комплекси не дають ворогу просочитися далі. Тобто велику зараз роль відіграє саме безпілотні системи. Ні в якому разі не можна зменшувати важливості піхоти, того що це героїчно. Те, що вони стоять, те, що вони тримають це місто, те, що ворог не може просочитися поміж них. Це колосальна робота, це героїчні люди, це титани.
Працювати доводиться під постійними авіаударами та шаленим гуркотом FPV-дронів, розповідають бійці сталевої сотки. Але попри все, воїни не відступають.
Бувало таке, що треба було десь, як ми називаємо, підкрутити антенну, щоб зловити того самого дрона, коли він десь втратив зв'язок. І хлопці, вилазячи на кришу, чують цей шум летячого каба. Це, ну, тобто це не порівняється цей звук ні з чим.
Торецьк лишається ласою, але недосяжною ціллю для ворога. І це лиш загартовує наших воїнів.
Битва за Торецьк триває, бо Донеччина – це споконвіку український край. І саме тут, на сході нашої держави, неодмінно зійде сонце нашої перемоги.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Миколаєві виготовляють протези та ортези для людей, які втратили кінцівки або мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Серед пацієнтів і цивільні, і військові. Усі послуги для захисників безкоштовні. Про те, які технології використовують українські фахівці і чому у протезуванні важлива точність. Далі в матеріалі.
Денис Петренко пішов служити у військо у 2023-му. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну.
Модель.
Тоді і втратив кінцівку. Рік по тому він знову на ногах з новим протезом.
А йшов на позицію на ноль, як то кажуть. Сніг випав, не побачив ліпісток, наступив. Уже рік пройшов, це вже нова гільза. 2 місяці на неї ходю.
Тут підлампічило тільки що трошки підрегулював. Все добре.
Денис працює, розвиває власний бізнес і каже, сучасний протез дає змогу жити повноцінно.
Все нормально. Нічого заявлено. Та набагато полегшує в мене свій магазин, то я і ставлю і вікна, і двері. Повноцінне життя, можна сказати.
Дмитро втратив ногу ще на початку війни в Маріуполі під час касетного обстрілу.
Потім там був ще полон трішки, так десь місяці 4, слава Богу. От. Потім нас обміняли в 29.06.22. Потім вже доправили до Львова, де, в принципі, я і запротезувався вперше.
А далі реабілітація і звикання до нового життя з механічним пристроєм.
В принципі, я протезом друга нога. Він, ну, не повністю заміняє стару ногу, але, в принципі, заміняє. Воно трошки тяжковато. Навіть на одній нозі, руки догори, щось там колупатися, робити в проводі, то трошки було незручно. А протез, в принципі, ну, заміняє ногу і дає трішки більше балансу.
Протезують нині і в Миколаєві. Тут є філія львівського підприємства.
Протез стегна, нижня треть. Звернувся до нас військовий, ми зробили йому зліпок, зробили протез по його замовленню, ну, кольоровий. Вузол був замовлений з Японії. Це електронний вузол. Дуже зараз в Україні найкращий вузол.
Кожен етап від гіпсової моделі до готового виробу передбачає ювелірну точність.
Згибатися в суглобах.
Техніки враховують анатомічні особливості, вагу та навіть спосіб життя пацієнта.
Під кожну людину підстроювати і ходьбу, і можна по сходах на ньому спускатися, настроювати підйом, спуск. Все індивідуально можна підібрати до кожної людини. Тут 8 чи 10 настроєк є. Управляється він через смартфон.
Виготовляють і ортези – це конструкції для підтримки ніг і тулуба.
Люди звертаються за різними типами ортезів, з різними деформаціями, опять же таки, з різними діагнозами. Частіше це діти, але також звертаються і пенсіонери, і військові, і дорослі. А ми ще виготовляємо корсети шино. Це для ортез, для корекції сколіозу, кіфозу, лордозу.
Фахівці центру кажуть, у їхній роботі важливий індивідуальний підхід до пацієнтів, бо і протези, і ортези виготовляють під конкретний запит.
До нас звертаються і військові, і просто соматично хворі, тобто люди після ампутації, після тромбозу, артрозу, травм, ДТП, тобто всі, хто це потребує. Найчастіше це протези гомілки, рідше стегно. Для хлопців військових це, звісно, більш функціональні, більш дорогі протези. Все це безкоштовно, ще раз наголошую, за державний кошт для хлопців.
Центр у Миколаєві щомісяця приймає десятки пацієнтів, і для кожного це крок до повернення у звичне життя. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 11-ї години, а просто зараз в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Проаналізуємо ситуацію на фронті і чи дасть таки Німеччина Україні Тауруси. Про це поговоримо з гостем нашої студії. Дочекайтесь, буде цікаво.